Шановні жителі Володарської громади, іде до завершення та стає історією 2024 рік, який запам'ятається нам труднощами, випробуваннями воєнного часу, болісними втратами і стійкістю наших воїнів-захисників. Цей рік ще більше зміцнив нашу єдність, погляди і віру в незламність, навчив долати складнощі та перешкоди. У році, що минає, ми планували оновлювати інфраструктуру, ремонтувати заклади освіти, медицини, культури, розвивати нашу громаду. І ми це робили. Разом з тим ми облаштовували укриття та пункти незламності, закуповували генератори, щоб наші заклади освіти і медицини працювали у період блекаутів, допомагали військовим частинам Збройних сил України, нашим захисникам і захисницям. Ворог залишав нас без світла, але те світло, яке ми несемо у своїх серцях, неможливо загасити. Світло – це наші вчинки, взаємодопомога і співпраця. Це єдність усіх жителів нашої громади та всієї України, об'єднаних бажанням жити в мирі. Хочу щиро подякувати всім мешканцям громади, яким не байдужа доля нашого краю, за підтримку, наполегливу працю та ініціативність. Особлива подяка та низький уклін нашим воїнам-захисникам, які в цей час далеко від своїх родин, щохвилини, жертвуючи власним життям, захищають нашу державу, нашу честь та свободу. Вічна пам'ять і слава воїнам-героям, які полягли у боях за рідну землю. Їхні імена та величний подвиг назавжди залишаться у наших серцях. Напередодні Нового року зазвичай планують майбутнє та загадують бажання. У нас одне спільне бажання – завершення війни українською перемогою. Де б ми не були, ми загадаємо його разом. І це бажання обов'язково здійсниться. Бажаю кожній родині міцного здоров'я, добробуту та нових здобутків. Нехай новий рік принесе спокій, злагоду і здійснення найзаповітніших мрій. Хай у ваших домівках завжди буде тепло і затишно, а в серцях панує віра у щасливе і мирне майбутнє нашої України. З новим 2025 роком!